Добрий день всім. Радий всіх бачити, а також бачити знайомі нікнейми всіх, хто не увімкнув камеру. Дякую за запрошення. І зараз спробую вам представити свій погляд на законодавство і на те, що, як на мою думку, млинець вийшов трохи гливким. Якщо ви песиміст, якщо ви оптиміст, то, звичайно, якби треба радіти, тому що вийшло аби щось у 23-му на початок 23-го року. Так, я чекаю, поки у мене розшириться екран. Якщо видно, кивніть, будь ласка.
Так, бачимо екран.
Так, і ми можемо починати. Власне, пані Катерина згадала, що ми провідна юридична фірма. Ну, деякі базові факти у нас понад 80% це клієнти, які мають представництво більш ніж в одній країні. Загалом понад 16 сотень клієнтів по всьому світу на різних континентах. І у нас досить широка практика консультування в різних галузях енергетики. Звичайно, renewables і electricity, які показані тут, це ключові. От, у нас на фірмі створена окрема команда мультиюрисдикційна і з різних практик, які допомагають зеленому переходу. Під час війни ми не зупинялись, нікого не звільнили, тому допомагали як могли і пробоно проєктами, і, звичайно, нашим клієнтам адаптуватись до нових реалій. І, зрештою, переходимо, власне, до змістовної частини. Перший слайд, він такий довідковий. Та от перелік нормативних актів, які було прийнято у 2022 році. Закон було прийнято перед початком, власне, воєнного стану, тому він пройшов якось непомітно, але НКРЕКП вклало багато зусиль для того, щоб його запровадити впродовж 2022 року, і пакет підзаконних актів, він настільки повний, наскільки він може бути. <clears throat> По тому, як працює ринок і його досвід, я сподіваюся, що пан Вадим нам зможе, як, власне, безпосередній учасник ринку допоміжних послуг, краще розказати, тому я не буду казати. Але, як бачите, зміни внесено і до тарифів, оскільки закон передбачає пільги по тарифах, і запроваджено ліцензійні умови зміни до технічних кодексів системи передачі, ну і власне до правил ринку так само. <clears throat> Мій погляд, власне, на законодавство, на його позитиви і негативи, він виходить з того, що під час розробки ми дивились на пакет чистої енергії Європейського Союзу, зокрема на директиву про спільні правила внутрішнього ринку електроенергії і про регламент про внутрішній ринок 2019 року, які на момент розробки першого законопроекту, ну, були зовсім свіжими, і ще делегованого законодавства так велику частину не було. Зараз на сьогодні цього законодавства вже більше. <clears throat> Перш ніж перейдемо, власне, до закону, та, оскільки вже минув рік і багато хто його почитав, то я б хотів перейти, власне, до новин того, що 24 лютого вже в розвиток закону, прийнятого у 2022 році, був проголосований в цілому як закон законопроект 8172. Він там проходить внутрішні процедури підписання головою Верховної Ради і передачі на підпис президенту, але він уже передбачає запровадження, власне, інфраструктури для електрозарядних і електричних транспортних засобів. І він впорядковує частину питань землевпорядкування і землекористування, питання підключення, вносить зміни до законів про автомобільний транспорт та дорожній рух, вносить визначення, що таке електричний транспортний засіб, що таке електричний транспорт громадського користування, і там уже деякі бізнес-можливості закладені. Не завжди вони закладені шляхом внесення змін в існуючі законопроекти, деякі вони тільки в перехідні положення. От, зокрема, діє презумпція дозволу на будівництво ліній до 150 кВт на землях державної і комунальної власності. Тобто, якщо впродовж 45 днів не надається дозвіл, то вважається, що він отриманий і можна вже приступати до роботи по його прокладенню. <clears throat> До 31 грудня 2023 року програми забезпечення автостоянок, гаражів та інших місць для паркування у державній і комунальній власності договірної потужності і станціями зарядки електромобілів зобов'язані всі органи місцевого самоврядування і державної влади.
Але це тільки програма, ви скажете так, але от для державних і комунальних підприємств, суб'єктів господарювання державного сектору економіки, уже до кінця наступного року треба забезпечити подібні місця для паркування і договірною потужністю, і станціями зарядки електромобілів. Йдеться, там існує виняток, що, власне, стоянки, якими користуються тільки такі підприємства, вони не обов'язково забезпечуються. Отже, говоримо про парковки загального користування, які належать чи перебувають в їхньому управлінні. А це вже означає, що треба розробити план, провести, власне, тендер, та закупити і мати через 2 роки. Щоправда, невідомо, що станеться, якщо комунальні підприємства не виконують цей план. Тобто закон це залишає поза увагою. Далі. До 1 січня 2025 року, на один день довше, ніж термін для забезпечення, власне, пристроями для зарядки електромобілів, лише складова плати за створення електричних мереж лінійної частини приєднання входить в розрахунок плати за нестандартне приєднання до мереж оператора системи розподілу. Що це означає, що на операторів системи розподілу і оператора системи передачі покладено видатки на те, щоб проводити нестандартне приєднання. І всі споживачі будуть платити за такі нестандартні приєднання. Отже, хто перший, той зможе.
Among those who will win in this situation will be the pioneers, while the state goes
Оператору систем розподілу, оператору системи передачі треба буде брати в борг, тому що, як написано в законі, якщо немає на цей рік, значить на наступний рік передбачить компенсацію такого тарифу. Далі, з 1 січня 2036 року на маршрути у містах районного і обласного значення допускаються виключно електробуси, автобуси на газу, які виключно працюють на газу, і автобуси на воді. Тобто вже пальне, традиційне пальне мусить вийти до цього року. З 1 січня 2030 року вже на дизелі чи на бензині не можна буде закуповувати громадський транспорт. А в містах з населенням понад 250 тисяч це вже не можна буде робити з 1 січня 2028 року.
І амортизація. Закон визначає, що для амортизації пристроїв зарядки і установок зберігання енергії можна визначати термін користування не більше 3 років. Тобто можна замортизувати свої вкладення вже впродовж 3 років, що на папері виглядає досить привабливо. Тепер позитив закону і проєкт і підзаконних актів, які були прийняті впродовж 2022 року. Установки зберігання енергії, вони все-таки отримали характеристики послуги. Під час роботи робочої групи, до якої я входив, під час розробки основного законопроекту, на жаль, я вже не брав участі під час узгодження основного законопроекту з альтернативного, то <clears throat> установка зберігання енергії – це послуга. І, очевидно, послуга зберігання, ми до цього дійдемо трошки пізніше. Але ми обговорювали, що це міг би бути спосіб виробництва просто електричної енергії і дійсно перетворення іншої енергії, іншого виду енергії на електричний струм – це, власне, є різновид виробництва. Але було вирішено зробити окремий вид діяльності і відокремити його. І тому якби комплексні електроустановки, які виробляють і зберігають, от тепер у них буде, я думаю, якась складність, в принципі, для класифікації, підключення і отримання пільг. Як в директиві передбачено, відбулося відокремлення операторів систем розподілу і операторів систем передачі від діяльності операторів установок зберігання енергії та від власності на такі установки. Для того, щоб встановити собі додаткові собі елементи такі, оператори систем розподілу чи систем передачі повинні провести спочатку відкриті конкурси, провести консультації з учасниками ринку, з потенційними постачальниками. Якщо вони не змогли це отримати такі послуги установок зберігання енергії на відкритому ринку, тоді вони йдуть за дозволом до регулятора, і регулятор їм дозволяє, але кожні 5 років відповідно переглядається ця ситуація, проводяться нові консультації, і оператори систем розподілу і систем передачі, вони повинні зменшити свою власність в операторах чи в установках зберігання енергії.
За винятком елементів, які інтегровані. І от якби в частині інтеграції елементів, я думаю, що тут правозастосовча практика буде розвиватись, але з іншого боку, у нас є Європейський Союз, і після отримання статусу кандидата, то можна спиратися цілком на цю практику і застосовувати. Чи буде регулятор наш так робити? Це, я думаю, що питання до регулятора і до політичної доцільності. Але така технічна можливість існує, я думаю, що вона була б бажаною, така передбачуваність для всіх учасників ринку. <clears throat> Поріг ліцензування встановлено на рівні 150 кВт, тобто це, в принципі, європейський такий поріг, але <clears throat> немає ліцензування, не ЛФ, та? Немає ліцензування для внутрішнього розвантаження з метою балансування видачі потужності. Відповідно, якщо у вас є мережа як у споживача, там підприємство, чи у вас є домогосподарство,
And probably you have some households and solar panels on the roof of your households, and you can get electricity without being limited to the scale that
ви можете всередині балансувати без отримання ліцензії. Але з іншого боку, вам потрібен на облік. Закон забороняє використання установок зберігання енергії без комерційного обліку. І в цьому, ну, одна з таких основних, якби, дуже відкритих недоліків цього закону, не узгоджено в цьому плані. Крім того, для учасників ринку вже зобов'язано оператора системи передачі і оператора системи розподілу планувати потреби в установках зберігання енергії. Вони відкривають дані свого планування, отже, потенційні постачальники, потенційні оператори установок зберігання енергії, вони зможуть бачити цю потребу і визначати свій ринок, де їм працювати. Таким чином, це полегшить ухвалення інвестиційних рішень. Також було надано право споживачам об'єднуватися для участі в ринку допоміжних послуг, та і в решті сегментів, але в ринку допоміжних послуг і в ринку балансування видається таким, що вони є найбільш вигідними зараз для участі споживачів і інших операторів УЗ. Виробники електроенергії з відновлюваних джерел енергії, вони отримали можливість перенесення графіків видачі без ліцензії, якщо, ну, у них, так би мовити, максимальна видача потужності в будь-який час не перевищує максимально до встановлення установок зберігання енергії.
Який негатив ми бачимо? Відсутнє обмеження операторів систем розподілу на володіння станціями електрозарядки. І таким чином оператори можуть собі підігравати. Тим більше, що нестандартне підключення тепер у нас пільгове, то вони можуть за рахунок споживачів наробити свої собі станції підзарядки. В директиві це чітко заборонено операторам системи розподілу володіти станціями електрозарядки. Відокремлення від володіння УЗ так само є дещо меншим, ніж в директиві 2019. І що це означає? Це якби не гарно і не погано, якби Україна не намагалася стати членом ЄС, а це означає, що в перспективі під час приєднання до Європейського Союзу законодавство знову поміняється і знову треба буде міняти дизайн ринку і адаптуватися до цього. Також суперечить директиві звільнення від тарифів за розподіл, передачу та диспетчерське управління операторів УЗ. І я виступав проти цієї пільги, але автори законопроекту, які там провідними спонсорами виступали пан Герус і пан Жупанін, вони наполягли на його включенні. І, <clears throat> в принципі, це знову спотворює ринок. В плані, ну, нам всім відомо, що обмеження ціни на електроенергію, воно як створювало, так і створює бар'єри для прийняття інвестиційних рішень, як не лише установки збереження енергії, але те саме зберігається, от, власне, ця правда зберігається і у відношенні, власне, операторів УЗ. От, технологічну нейтральність так само не дотримана, крім дизайну ринку, тому що оператор УЗ – це, як ви бачите, не може бути ГАЕС установкою зберігання енергії, хоча, по суті, вона є. І крім того, ну, є якби фактична помилка, та, що фізична чи юридична особа, крім гідроакумулюючих станцій, але ГАЕС є філіями Укргідроенерго, вони не є юридичними особами. Тому от що хотів сказати законодавець в цьому плані, не зовсім зрозуміло.
Діяльність з надання послуг і зарядки електромобілів, як нам відомо, з роз'яснення НКРЕКП вже кілька років є споживанням електричної енергії. Цю норму закріпили в законі, але 24 лютого цю норму вирішили далі удосконалити. І, зокрема, ставили туди, що це акумуляторних батарей. Хоча визначень акумуляторних батарей в законі немає і немає в кодексі системи передачі. Але виходить, що інші способи зберігання енергії таким чином виключаються. Якщо електрозарядна станція допомагає заряджати якусь іншу технологію, то виходить, що це не є споживання, а є чимось іншим. Що дивно. І мені здається, що якби <clears throat> трохи наступили собі на хвіст у даному випадку. Зрештою, є технічні обмеження, а саме те, що я вже згадував, що експлуатація УЗ без наявного окремого комерційного обліку забороняється, але в самому визначенні електроустановки немає такої ознаки, як приєднання до мережі. Відповідно, якщо у вас є мобільна УЗ, і ви не можете її експлуатувати без комерційного обліку. Та? А електромобіль, власне, і є такою електроустановкою. От, дуже очевидно, мені здається, помилка, треба її якось виправляти, бо інакше якби всі ті, хто використовують павербанки, вони порушують. І, <clears throat> зрештою, технічне обмеження на відокремлення УЗ від виробників ДЕ та агрегації побутових УЗ. Про що йдеться? Саме наявність комерційного обліку, вона не дозволяє робити УЗ інтегрованими елементами, скажімо, виробництва електроенергії з ВДЕ. Це виходить, що кожен оператор УЗ, це він мусить окремо вести облік і не може балансувати в межах єдиної юридичної особи. Чи це два види діяльності юридичної особи, які мусять бути окремо, окремо обліковуватися, окремо ліцензуватися. Мені здається, що це ускладнення в такому місці, де воно було б не потрібне, бо органічно, якби для всіх виробників енергії чи споживачів собі вирівнювати графік навантаження за допомогою УЗ. І тому от якби штучно розділяти, сказати, що завжди оператор УЗ він мусить бути відокремлений від інших видів виробництва енергії, це недоцільно. І Крім того, по агрегації, та, ми бачимо, що які у моделі Tesla є потужності, тобто вже кілька моделей, кілька Tesla, автомобілів Tesla, вони вже складають понадпорогове значення для ліцензування. І, відповідно, це обмежує можливість агрегації побутових споживачів, якщо вони не отримують собі ліцензування. Потенційне рішення, в принципі, це тоді зміни до Кодексу комерційного обліку електричної енергії, для того, щоб не приймати зміни до закону, але, ну, поки що таких змін не було запропоновано, і я не знаю, щоб вони обговорювалися. От, ну, я вже казав, що в перехідних положеннях, власне, у нас деякі пільги і обмеження, там, скажімо, на закупівлі громадського транспорту, замість того, щоб вносити зміни в уже існуючі закони. І це таке розпорошення, воно не сприяє взагалі високій правосвідомості і рівню правової культури. Це при тому, що нинішній склад ще планує скасувати Господарський кодекс України, і буде важко дуже розібратись, де яка норма застосовується, яка з них була пізнішою, яка з них є загальною, яка з них є спеціальною. І це додає масу ризиків зовсім непотрібних для планування своєї діяльності і для комплаєнсу з усіма актами на ринку електричної енергії. І, зрештою, якби можна спробувати зазирнути в майбутнє, оскільки установка збереження енергії – це послуга, то це послуга зберігання. А отже, на неї поширюється, власне, глава 66 Цивільного кодексу України про зберігання. І там є загальні положення і є спеціальні положення спеціальних видів зберігання, такі як товарний склад, ломбарди, банківський сейф і так далі. І, на мій погляд, по аналогії могло б працювати застосування, власне, товарного складу. Зокрема, і стосовно там однорідності товарів, зокрема, і того, що під час прийняття на зберігання проводиться огляд, і стосовно того, що це якість продукції, яка вона мусить бути однорідною на вході і на виході. Тобто, якщо ми прийняли з герцами трошки нижче, ніж 50, то якщо не було зауважень, то вважається, що видати треба теж на рівні 50 чи інших стандартів, які у нас будуть запроваджені. От, і було б, звичайно, цікаво, щоб законодавець про це самостійно сказав, але зараз суди, по ідеї, мусять встановлювати це самостійно у випадку, якщо, наприклад, будуть спори між постачальниками допоміжних послуг і замовником допоміжних послуг на рівні операторів систем розподілу чи операторів систем передачі. От. Цим я завершую свій огляд, тому, звичайно, якщо у нас з'явилися вже питання, готовий відповісти, чи як ви визначите, пані Катерину. От. І презентація є у організаторів, так що, якщо буде потреба, я думаю, організатори зможуть надати. Дякую всім за увагу.
Так, ми поділимося презентацією серед зареєстрованих учасників після події. І питання, яке тут виникло, стосується транспортування та споживання енергетичного водню. Чи знаєте щось ви про врегулювання утримання місцевими громадами власних водневих енергетичних об'єктів?
Я взагалі щось.
Чи планується створення таких регуляторних актів? Що ви можете відкоментувати?
Планується. В законодавство ЄС вже внесені зміни про те, щоб, скажімо, торгівлю енергетичними продуктами, такими як електроенергія і природний газ, доповнити водним. Власне, їх вже доповнено. Відповідно, на тих самих правилах буде ґрунтуватися і торгівля водневими ресурсами. Тобто нам треба готуватись до того, що водень він замінюватиме природний газ. Чим це добре? Тим, що, власне, така торгівля не є частиною торгівлі фінансовими інструментами. То в ній зможуть брати участь всі ті учасники ринку природного газу і електроенергії, які є зараз. Бо, наприклад, якщо говорити про торгівлю іншими продуктами, такими як нафтопродуктами, там, дизпальним чи бензином, чи нафтою, то все, що не є спотовим контрактом, укладається наперед, то воно мусить підкорятися правилам торгівлі фінансових інструментів, підпадати під регулювання вже комісії з цінних паперів і фондового ринку. А це там передбачає і інший ступінь комплаєнсу, і І вимоги до капіталу, і нормативи керування ризиками. Тобто по водню, в принципі, ті самі практики будуть застосовані що і до електроенергії, і до природного газу. А в плані технічних вимог, ну, вони розвиваються, я думаю, що будуть так само кодекси по водню, такі, як вони зараз є по природному газу і по електроенергії.
Так, дякую. І ще питання стосовно систем зберігання, накопичення електроенергії. Чи є потреба екологічних досліджень та погоджень для встановлення таких установок?
Так, є. Це, в принципі, регулюється державними будівельними нормами. І якщо залежить від того, яке хімічне джерело ви використовуєте, та, от, власне, норми на нього поширюються під час будівництва і експлуатації. Там небагато цих норм, скажімо так, і от закон, прийнятий 24 лютого, він спрощує установлення установок збереження енергії, і він, так би мовити, вирішує частину питань з цього приводу.